Всім привіт! Хочу показати вам хосточки, які маю в наявності. Незважаючи на те, що сезон з хостами вже закінчився, хосточки вже жовтіють, їхні листочки, тому що осінь, жовтень, але все одно можна ще продовжувати садити, поки йдуть дощі, погода для хост дуже добра. Ось такий великий вибір хосточок, і ви можете собі ще щось вибрати, підібрати і прикупити. Так що, будь ласка, обирайте собі що-небудь і робіть замовлення. І всім всього доброго. До зустрічі!